Доброго дня. До вашої уваги відео огляд антенного комплексу до Б П Л А Autel чотири T чотири N Max з довжиною кабеля тридцять метрів. Антенний комплекс поставляється ось в такому ящичку з фанери. Ящичок має розміри шістсот, п'ятсот, чотириста міліметрів. Вага його складає приблизно двадцять чотири кілограми, і з них сам антенний комплекс важить десь приблизно дванадцять кілограм. Антенний комплекс у нас складається з кількох елементів. Елемент перший — це у нас такий малесенький рюкзачок, в якому у нас знаходяться антени, акумулятор, кабель, ключик, пігтейли, перехіднички. Тобто все необхідне для роботи антенного комплексу. А також у нас до комплекту входить два кабелі. Це варіація з тридцятьма метрами. Є варіація у нас двадцять плюс десять, тобто за бажанням ви можете використовувати тільки двадцять метрів. А якщо вам їх недостатньо, під'єднується додатковий кабель довжиною десять метрів. От. Це у нас кабель перший, а це у нас кабель другий. Додатковий кабель, він має ось такий блок, от, який дозволяє подовжити загальну кабельну лінію. Особливість даного антенного комплексу в тому, що ми використовуємо дві антени з різними поляризаціями, встановлюємо, і відповідно ми їх встановлюємо на необхідній е, висоті по відношенню одна до одної, для того, щоб у нас антени не задували одна в одну. Ми маємо блок підсилювачів, він у нас підписаний. На ньому виділений лівий канал, правий канал, також вказана, яка антена до якого каналу під'єднується. От. На іншій стороні ми маємо три кабелі, тройничок. Ось він. Він також підписаний, лівий та правий канал. Підключення здійснюється відповідно до лівого та правого каналу. Всі кабелі у нас мають захисні ковпачки, вони захищають у нас роз'єми. Також вони у нас захищають датапорт. От зараз ми це все під'єднаємо, зберемо на щоглі та розкажемо, що до чого та як воно у нас е, під'єднується. Щогла до комплекту не входить.
І так, ми зібрали на щоглі наші антенки. Особливість в тому, що е, спеціально кабель зроблений таким чином, щоб неможливо було поставити дві антени поряд одна з одною. Відстань між антенами повинна бути у нас мінімум півтора метри. Це е, обов'язкова умова, тому що Autel працює на частотах вісімсот-дев'ятсот мегагерц, і це мінімальна відстань для того, щоб антени не задували одна в одну. Антенна, е, яка розташована зверху, розташовується в горизонтальному положенні. Знизу ставиться антенна, яка в вертикальному положенні, ось так. Якщо вам потрібно це все розмістити в горизонтальній площині, то відповідно розміщуються вони таким чином, щоб відстань між ними була півтора метра. От. Після того, як ми зафіксували антенну стяжечкою чорною, яка йде в комплекті, ось вона. От. Ми притягуємо до щогла кабель для того, щоб раптово, якщо хтось щось дьорне, от, щоб вони не попадали, ті антени. Ну, всяке буває, знаєте, там хтось перечепиться чи ще щось. От. Е, далі, після того, як ми підняли це все на щоглі, от, і нам потрібно використовувати максимальну довжину, в даному випадку тридцять метрів, то ми з'єднуємо ці кабелі. З'єднуються вони ось таким чином, датапорт та два кабелі, але ми уважно слідкуємо за помітками лівий та правий кабель. В даному випадку у нас є помітки на тройничках, лівий та правий канал, відповідно там, і відповідно на кінці кабелю у нас також є лівий та правий канал. Далі. У нас є пульт керування комплексом. Ось так він виглядає. В даному випадку у нас пульт в комплектації п'ятнадцять плюс п'ятнадцять метрів. Але якщо у вас комплектація двадцять плюс десять, буде відповідні надписи. Значить, тут на пульті у нас відображені підказки, що у нас лівий канал — це горизонтальна антена, правий канал — це вертикальна антена, між ними відстань півтора метри. Тобто людина, яка перший раз в житті це бере в руки, я думаю, вона, ну, зможе здогадатися, як це все під'єднувати. У нас є два світлодіода сигналу Power. Power свідчить нам про те, що живлення подається на підсилювачі. До речі, ось це блок підсилювачів. От. А світлодіод Сигнал говорить нам про те, що сигнал у нас поступає на антени. От, він йде від підсилювача. Далі у нас зображен пульт керування Autel, на якому позначено, що це лівий канал і правий канал. Відповідно, ось вони, ось це лівий канал, ось це правий канал. От. Далі у нас іде А К Б і двісті двадцять. Коли ми під'єднуємо акумулятор, у нас загорається лампочка А К Б зеленим світлом. Коли ми підключаємо двісті двадцять, ось цей порт, у нас відповідно світиться двісті двадцять. Антенний комплекс може працювати від двісті двадцять напряму без акумулятору, але на той випадок, якщо є перебої з живленням, от, ми використовуємо акумулятор. Ось у нас засвітилась лампочка. Акумулятор у нас заряджається від двісті двадцять, от, має індикацію, тобто ми бачимо, скільки в нього залишку. От, акумулятор достатньо ємний, його буде достатньо десь на добу активної роботи. От, тому у випадку, якщо у вас є двісті двадцять, ви можете напряму під'єднуватись, вставляти акумулятор і бути впевненим в тому, що на той випадок, якщо двісті двадцять у вас пропадає, у вас антенний комплекс буде заживлений. От. З цього боку ми маємо датапорт, він у нас один тут, його ні з чим не переплутати. Включення здійснюється за допомогою натискання кнопки. Також до комплекту додається два ось таких пігтейла. У тих, у кого є ось така планка, як у нас, з перехідниками на N-Type, їх не використовуємо. У тих, у кого такої планки немає, ми ці кабелі використовуємо для підключення до пульта. Як це підключення здійснюється? І так, ми під'єднали все до пульта керування комплексом. Ось так під'єднується кабель. Ну, це шнурок двісті двадцять, можна живити від генератору, бажано інверторного. От. І у нас є кабелі з роз'ємами N-Type і перехіднички. Звертаємо увагу, це дуже важливо, на лівий та правий канал. Тобто у вас лівий та правий канал, вони повинні бути відповідно під'єднані. Ось це, наприклад, у нас правий канал. Значить, ми його під'єднуємо до правого роз'єму. Відповідно, лівий до лівого роз'єму. Включаємо комплекс, і у нас все починає працювати. На цьому, в принципі, все. От. Головне — це піднімати антени як можна вище, тому що Положення антен має рішуче значення. В даному випадку це приклад розташування, але е, в реальних умовах встановлювати антени ось так от серед дерев не можна. Антени завжди повинні бути на відкритій місцевості для того, щоб у вас була максимальна якість зв'язку. Також е, радимо вам використовувати маскувальні комплекти для щогла. Вони дозволяють встановити щогла таким чином, щоб його не було помітно з дрона. Це окрема історія. І намагайтесь як можна вище піднімати. Піднімайте на десять-дванадцять метрів мінімум, та трошечки положення антен можна коригувати, трошечки піднімати їх угору, ну, у залежності від висоти польоту Б П Л А. Треба ще сказати пару слів про то, з чого виготовлений антенний комплекс. Це металева гофра, всередині якої знаходяться антенні кабелі. Дві антенні кабельні лінії. Металева гофра має ось таку обмотку, поліестерову стрічку. От, блок підсилювачів герметичний повністю, тобто ні волога, ні пил, ні бруд, нічого не вплине на роботу підсилювачів. Його можна навіть в воду втопити, і з ним нічого не буде, воно буде працювати. А от. Всі роз'єми, N-тайпи, дата-порти і так далі, все має захисні ковпачки. І е, звертаємо вашу увагу на те, що е, зберігати в чистоті роз'єми, тому що по нашим спостереженням е, дуже часто е, пошкоджені роз'єми, е, брудні роз'єми призводять до зниження якості зв'язку. І в першу чергу це стосується частотних діапазонів п'ять і два — п'ять і вісім гігагерц. Воно може працювати на низьких частотах, але це найчутливіші частоти з точки зору е, якості е, роз'ємів. В принципі, на цьому все. Гарного дня, до побачення.